Смерть на дорозі. У Рівному авто на смерть збило пішохідку. Отруйна їжа. У Здолбунові на вулицях невідомі розкидали сало із отрутою.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Сьогодні у Рівному віддали останню шану двом героям – Миколі Стрибулевичу та Павлу Бедіну. Миколу мобілізували до війська на початку березня дві тисячі двадцять другого року. Військову службу він ніс на Донеччині. Загинув старший солдат двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять третього року на Авдіївському напрямку. Павло Бедін приєднався до лав Зе Се У у червні дві тисячі двадцять третього року. У січні дві тисячі двадцять четвертого отримав поранення, але після відновлення повернувся до служби. Захисник загинув у бою на Курському напрямку в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Вічна слава та пам'ять героям. Страшна автопригода у Рівному. На проїжджій частині зіткнулися дві автівки. Від сильного удару одну з них відкинуло на узбіччя, де вона врізалася в дерево. Несумісних із життям травм зазнала жінка, яка в той час проходила по тротуару. Що бачили свідки цієї аварії та що кажуть у поліції, дивіться далі у сюжеті.
Побите скло та уламки від авто. Саме тут, на цьому місці, сталася страшна автопригода, в якій загинула жінка. На тротуарі біля дерева ще залишилися уламки від автомобіля. Це наслідки смертельної аварії, що сталася у Рівному на вулиці Захисників Маріуполя. Водій Кіа не надав переваги у русі і виїхав на головну дорогу, де зіткнувся із іншим авто. Удар був настільки сильним, що автомобіль «Хонда» відкинуло на узбіччя. Саме в той час там проходила пішохідка.
Я живу неподалік і чула звуки, як відбулася ця аварія. Коли подивилась в вікно, побачила, що стукнулися дві машини. Побачила жінку, яка лежала на узбіччі, вона була нерухома. Потім приїхало дві швидкі, забрали жінку в лікарню, друга швидка забрала водія авто, яке було тут. Друге авто було навпроти стояло.
Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди жінку із тяжкими травмами госпіталізували. Попри вжиті реанімаційні заходи, врятувати життя вісімдесятиоднорічній пенсіонерці не вдалося. За словами правоохоронців, обоє водіїв були тверезі. Проте у них відібрали біологічні зразки. Додають, за цим фактом відкрито кримінальне провадження.
Водій автомобіля «Кіа», п'ятдесятитрьохрічний рівнянин, виїжджаючи з прилеглої території, не надав переваги у русі, Та допустив зіткнення з транспортним засобом «Хонда» під керуванням тридцятисемирічної жительки Рівного. У результаті кросовер «Хонда» втратив керованість, виїхав на зустрічну смугу, а в подальшому на тротуар, де наїхав на пішохідку. Після цього авто врізалось у дерево. Унаслідок Д Т П вісімдесятиоднорічну рівнянку із тяжкими травмами госпіталізували до лікарні. Попри вжиті реанімаційні заходи, врятувати її життя не вдалося.
Правоохоронці вкотре наголошують на необхідності дотримуватися правил дорожнього руху та бути уважними за кермом. Сніжана Твардовська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.
Нетвереза кермувальниця без посвідчення водія. Учора у Рівному патрульні зупинили авто, яке рухалося у темну пору доби з вимкненим світлом фар. Також в автівці були спущені два колеса. Авто зупинили, а вже під час спілкування з дев'ятнадцятирічною водійкою виявили у неї ознаки алкогольного сп'яніння. У результаті драгер показав одна ціла шістдесят вісім сотих проміле. У підсумку на порушницю склали відповідні адмінматеріали. Знешкодили бойову частину російського безпілотника. На Рівненщині фахівці вибухотехнічної служби поліції виявили уламки кількох Б П Л А, в одному з яких не здетонувала бойова частина. Поліцейські знищили її у безпечному місці. Окрім цього, поліцейські виявили ще один підозрілий предмет – безпілотник, який застряг в кроні дерев на висоті п'ятнадцять метрів. Його також знешкоджено.
Нагадуємо, у разі виявлення підозрілих предметів, у тому числі Б П Л А, заборонено підходити та торкатися їх. Необхідно відразу звертатися до поліції або рятувальників. Також під час повітряних тривог перебувайте у безпечних місцях та не знімайте роботу сил оборони.
Викинуті на призволяще та змушені боротися за життя. Безпритульні тварини – одне з проблемних питань Рівненщини вже тривалий час. Попри роботу волонтерів, їх стає дедалі більше. Однак хтось знайшов вирішення проблеми і розсипав на вулицях Здолбунова сало разом із отрутою. Про інцидент повідомили в соціальних мережах. Деталі розповість наша Дарина Черемшина.
Днями у соцмережах з'явився допис про те, що на вулицях Здолбунова розкидане сало із отрутою. Зі слів авторки допису, роблять це для того, аби зменшити кількість безпритульних собак у місті. Така нелюдяність обурила жінку.
Вишкрібала оте все по дорозі, що нелюди порозкидали, пригощаючи бідних тварин, які і так заледве виживають на вулиці. Мене слів не вистачає від обурення, тож не полінувалося перемолоти сала кілограм, ввести туди якусь отруту рожевого кольору і порозкидати.
Однак здолбунівчани, з якими ми поспілкувалися, розповідають, зі своїми домашніми улюбленцями гуляють кожний день, але сала на вулицях міста не бачили. А що таке є, дізналися лише з соціальних мереж.
Ну, звичайно, у мене навіть собака з чужих рук не візьме без мого дозволу. Але ну, я не розумію просто, що вже ці безпритульні тварини зробили людям. Вони не кидаються. Тим більше люди винні в тому, що вони безпритульні, тому що їх викидають на вулиці, їх не стерилізували вчасно.
Собаки також мають право на життя. Це також е, З нашої сторони має бути піклування. У мене самої є домашня тваринка, за яку я також турбуюся. От, так, ну, для мене важливо прояв любові навіть до самої тваринки.
Ветеринари у Здолбунові кажуть, що останнім часом звернень щодо отруєння собак не отримували. Однак радять господарям чотирилапих звертати увагу на те, що їдять їхні улюбленці на вулиці, а також пам'ятати, якими є перші симптоми отруєння.
Після блювоти може бути надмірне виділення слини з такою густою піною, яка може звисати з рота. Це найперші клінічні симптоми. Наступними за ними вже можуть бути тремтіння, може бути діарея з кров'яними виділеннями, можуть бути прискорене серцебиття і прискорене поверхневе дихання. І в гіршому випадку це можуть бути судоми, це йде ураження центральної нервової системи, і судоми можуть бути такі, як при епілепсії, досить схожі.
У разі отруєння ветеринари радять давати собакам багато води та терміново звертатися до лікаря. Дарина Черемшина, Вікторія Покаляк та Богдан Чегус. Телеканал ITV media group.
Про те, яка сума збитків, завданих атакою Р Ф критичній інфраструктурі Рівненщини, про готовність об'їзної дороги Рівного та про те, що у Рівному проведуть акцію світлопам'яті, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто шість чотири нуль. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Є квитку бути. У міських автобусах Рівного почали встановлювати валідатори. Знайти своїх. Сьогодні у Рівному обговорили шляхи покращення пошуку зниклих безвісти. Від слів та демонстрацій нарешті дійшли до діла. У Рівному триває впровадження електронного квитка у громадському транспорті. На сьогодні в автобусах та тролейбусах вже встановлюють спеціальні пристрої – валідатори для безготівкової оплати. Коли ж у громадському транспорті Рівного запрацює безконтактна оплата проїзду та що потрібно знати рівнянам про нові правила оплати, розкаже наш Артем Максименко.
Тут, у депо Рівноелектроавтотрансу, щовечора кипить робота. У міських автобусах майстри встановлюють валідатори. Це спеціальні пристрої, за допомогою яких у Рівному можна буде оплатити проїзд карткою або смартфоном.
На яму привозять автобус, транспортний засіб. Ми розбираємо Обшивку транспортного засобу. За обшивкою прокладаємо електричні кабеля, вкладаються. Далі кабеля заводяться через поручні і встановлюються валідатори в зручному місці. Зараз встановлюємо тільки в автобусах, а з часом будемо встановлювати в тролейбус. Тобто до кінця місяця плануємо десь відсотків п'ятдесят-сімдесят всього громадського транспорту буде забезпечено валідаторами.
Ось так всього кілька годин клопіткої роботи майстрів і розрахуватися в громадському транспорті можна в один клік. За словами заступника міського голови Рівного Євгена Іванішина, безготівкова оплата проїзду в громадському транспорті Рівного наразі є можливістю, а не обов'язком. Пасажири і надалі зможуть користуватися готівкою. Навіть після повного обладнання транспорту валідаторами вартість проїзду та пільги залишаються такими ж.
Наразі ми точно не можемо сказати, яка кількість перевезень, яка кількість пільгових перевезень, і, відповідно, досить складно зрозуміти саму математику побудови вартості квитка. Тому про якесь підняття вартості проїзду наразі ми не говоримо, тому його відбуватися не буде, але водночас це система, яка прозоро покаже, скільки все ж таки коштує проїзд в нашій громаді.
Разом з тим нагадаємо, рівняни отримають можливість оплачувати проїзд у громадському транспорті за допомогою спеціальної картки. Пенсіонери зможуть отримати її безкоштовно у ЦНАПах, а інші придбати у терміналах або згенерувати у мобільному додатку. Картка дозволить не тільки оплачувати проїзд, але й контролювати кількість поїздок та баланс. Поповнювати її можна буде у спеціальних терміналах EasyPay.
Будь-який мешканець територіальної громади її може отримати в центрі надання адмінпослуг, але з квітня. Ну, в цьому проєкті ми більше розраховуємо на цифрову складову, оскільки буде додаток, де фактично кожен може завантажити його, встановити собі і мати таку карту, але в цифровому вигляді без пластику. Пластик більше розрахований на пільгові категорії людей, власне, на людей старшого віку і на школярів.
Деякі автобуси, обладнані валідаторами, вже курсують містом, однак повноцінний запуск системи безготівкової оплати відбудеться пізніше, зазначили в Рівноелектроавтотрансі. А сама модернізація всього комунального транспорту триватиме до квітня. Артем Максименко та Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.
Життя за графіком повертається. Сьогодні, одинадцятого лютого, в Україні та на Рівненщині будуть введені графіки відключення електроенергії для промисловості та бізнесу. Графіки діятимуть від шостої ранку й до дев'ятої години вечора. Причиною тимчасового запровадження обмежень – пошкодження енергооб'єктів під час попередніх російських ракетно-дронових атак. Енергетики наголосили, що відключення для побутових споживачів Рівненської області наразі не прогнозується. Налагодили комунікацію, щоб знайти своїх. На Рівненщині досі продовжують надходити заяви про зниклих безвісти. Сприяють їхньому пошуку залучені як місцеві органи влади, так і різні структури. Куди звертатися під час пошуку зниклих безвісти насамперед, обговорили на спеціальній зустрічі «Рівненська єдність». З подробицями наша Вікторія Якимець.
Тетяна Бандрівська уже майже рік чекає на повернення свого чоловіка, військового Сергія. Він зник безвісти у серпні минулого року на Донеччині. Разом із іншими членами родин зниклих безвісти вона утворила об'єднання. У них навіть з'явилася своя символіка – блакитно-чорний бант. Їх вони чіпляють на сумки та верхній одяг.
В основу прапор України, блакитне небо, але в нас, так як війна, замість жовтої, там, золотої пшениці, чорна випалена е, земля.
Шукає свого зниклого безвісти сина і Руслана Броновицька. Він доброволець. У лютому дві тисячі двадцять третього року хлопець став на захист нашої держави. Однак у жовтні дві тисячі двадцять третього року перестав виходити на зв'язок. З того часу Дмитро вважається зниклим безвісти. Ці півтора року для його мами виявилися нелегкими.
Я пройшла справді складний шлях і на сьогодні розумію, що ті родини, які лише зараз стають на шлях пошуку, вони потребують особливої підтримки, вони потребують інформування.
І таких людей на Рівненщині, які зникли безвісти, тисячі, зазначає голова обласної військової адміністрації Олександр Коваль. Тому їх пошук – це пріоритет. Тож, аби цей процес був ефективнішим, усіх причетних вирішили зібрати в одному місці. Разом вони напрацьовували алгоритм подальшої співпраці, закріпили їх підписом меморандуму.
Це от консолідація всіх ланок координаційного штабу, правоохоронців, військових, Т Ц К, уповноваженого та нас як адміністративної влади, як адміністрації та територіальних громад для чіткої взаємодії всіх цих служб, для того, щоб кожна людина могла звернутися безпосередньо і отримати швидко відповіді.
Сьогодні на Рівненщині працює представництво управління з питань зниклих безвісти за особливих обставин. Його основна мета – комунікація із родинами зниклих безвісти та структурами пошуку. Представниця структури Людмила Кучер розповідає, за майже два роки ефективність роботи зросла. Стало легше повертати тіла загиблих та визначати Д Н К. Однак все одно необхідна злагоджена робота.
Коли буде створений, прописаний єдиний алгоритм відповідей всіх структур, звичайно, буде набагато простіше спілкуватися з громадянами, і громадяни будуть розуміти, що є єдина відповідь від держави.
Сподіваються на ефективність цієї зустрічі і родичі безвісти зниклих.
Що має зробити наша влада, це перестати губити наших хлопців, якщо вони не вміють їх знайти. Перше, це е, ті самі Д Н К. Друге, е, зберігання тіл, репатріація, якби. Третє, е, кримінальне спровадження. Наші справи на сьогоднішній день залишаються в Донецькій області, їх не повертають.
Організатори зустрічі наголосили, що першочергово під час пошуку зниклих безвісти варто звертатися у центр розшуку зниклих безвісти, адже всі необхідні інстанції там зібрані в одному місці, що пришвидшує розгляд заяви. Вони працюють у Рівному, а також за необхідності виїжджають у громади. Вікторія Якимець та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.